Вчасно надати допомогу та врятувати життя пацієнту. Відтепер жителів об'єднаного Подільського району, що мають захворювання серцево-судинної системи, вже не потрібно доправляти до медустанов області. Зараз усе необхідне лікування можна отримати на базі Балтської багатопрофільної лікарні. Із червня тут працює відділення кардіології та судинної патології з рентген-операційним блоком. Запустили в дію і сучасний ангіограф, який і допоможе рятувати мешканців півночі Одеської області, що постраждали від гострих інфарктів чи інсультів. Як працює нове ангіографічне відділення, приїхав побачити міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко, а також директор обласного департаменту охорони здоров'я Наталія Одарій-Захар'єва.
Основна мета візиту – ми сьогодні дивимося на відкриття нового ангіографічного відділення, запущений ангіограф, який буде рятувати життя громади Балти і оточуючих громад. Він дозволяє лікувати при інфарктах і при інсультах. Є спеціалісти, які будуть це робити. Ми побачили проблематику, яка в нас є взагалом по країні, зокрема в Одеській області, коли великої кількості сільського населення немає доступу до тих послуг, які повинні надаватися сьогодні при інфарктах і інсультах і є золотим стандартом. Зокрема, по Одеській області десь близько 30% людей з гострими інфарктами міокарда і з певним там проблемами отримують ту допомогу, яку отримали. 70 не отримують. Ми розбираємося, чому не отримують, бачимо, що не завжди є певна доступність, тому наближаємо цю медичну допомогу до місця проживання людей. Але ми повинні всі, знову ж таки, розуміти симптоми інфаркту, інсульту для того, щоб вчасно викликати швидку і щоб швидка привозила саме в ті заклади, які мають договори з Національною службою здоров'я України і мають необхідне і обладнання, і спеціалістів, і лікарські засоби, які дозволять врятувати людині життя.
Дякуючи міністерству, обласній владі, ми стали проектувати і будувати відділення екстреної медичної допомоги. Міністерство охорони здоров'я забезпечило комп'ютерну томографію, виділили кошти на близько 8 мільйонів гривень на наше відділення, на ремонтні роботи. Міська влада з обласною владою додали, тому що ми ставили високу планку іменно відділення екстреної медичної допомоги. Тут є цілодобові пости, де людина перебуває сутки, де надають невідкладну допомогу. Департамент забезпечив новий рентгенапарат, який за вашою спиною. Ми теж його встановили в цьому відділенні і за 30 років лікарні відремонтували лабораторію. І сьогодні ми продовжуємо, як продовженням нашого відділення, коли ми спілкувалися з Людьми, які розуміються, де повинен стояти ангіограф. Він у нас з 2018 року був передвижка, яка стояла на п'ятому етажі, але ми знаємо, що таке ліфти і так далі. Нам порекомендували, що в нас був кабінет, який підходив практично під вимоги постачальника і всіх вимог, які повинні бути, виконати. І ми пішли тим, щоб це відділення стало продовженням і закінчилось на даний момент операційною, яку ми встановили апарат. Ми його отримали 15 чи 16 березня 2022 року. Ми дали згоду спільно з міським головою і почали робити. Було багато проблем. На сьогоднішній день ми його запустили і ми хочемо йти з реформами в ногу з міністерством. Даємо слово і будемо робити, йти разом.
Медики підрахували, лише за 3 місяці змогли надати допомогу майже 40 інсультним хворим. В 7 випадках застосовували тромболітичну терапію, тобто змогли розчинити тромб всередині судини за допомогою спеціальних ліків. Показало свою спроможність вже і ангіографічне відділення. За 2 тижні там виконують 4 десятки коронографій та 14 стентувань. Міський голова Сергій Мазур та дирекція лікарні зазначають, готові розвивати мережу медичних послуг і надалі. За пріоритет ставлять якість обслуговування, адже для цього є можливості. Так, на базі Балтської багатопрофільки проходять стажування і 20 молодих інтернів, що в перспективі можуть також поповнити колектив закладу. До того ж, великий 230-тисячний Подільський район дуже потребує потужної лікувальної установи.
У нас 21 інтерн тут, до речі.
Там.
Це ті діти, які їздили, залишились.
Да, один із найбільших. Ми забирали всіх, тому що, дякуючи НСЗУ, що є такий пакет, який, тому що ми спільно виховуємо з бюджетом НСЗУ, ми вклали пакет, жодного збою на рахунок даного питання, ми платимо їм зарплату. Вони у нас сьогодні, у нас є хороший хлопець, медичний директор, який він молодий, перспективний, і він дуже опікується інтернами, які ми їх хочемо, щоб вони попробували і знайшли себе. Не тільки там, де ми хочемо, а де вони хочуть, де є можливість.
Це все ж таки опорна лікарня, яка попала в 2018 році, була вибрана як велике будівництво за програмою президента. І це одне з відділень і одна з лікарень, яка справилась вдало, тому що у нас дійсно тут був міністр Мінрегіону, і він приймав це відділення, і це була така велика для нас справа зроблена. Дійсно було важко, але на сьогодні завдяки голові громади, ну, з таким головою громади дійсно хочеться працювати, тому що зроблена дуже гарна лікарня і продовжується ця робота.
Да, роботи багато.
І сьогодні я з обласною радою, військовою адміністрацією, ми допомагаємо їм. І на протязі цих 3 років, ну, спільна така співпраця, Да, дороги є погані, але є моменти, де Да, є й гарні дороги.
Але і гарні дороги.
Наша лікарня хоче такий широкий спектр надавати, висококваліфікований, тому що інфаркт до Одеси ще 230 кілометрів.
Разом пройшли маршрутом пацієнта міністр Віктор Ляшко у супроводі директора Департаменту охорони здоров'я Одеської обласної державної адміністрації Наталії Одарій-Захар'євої, балтських медиків та представників місцевої влади. Побували в оглядових, операційних, лабораторії та у новому рентген-операційному блоці із ангіографом. Його розмістили на першому поверсі лікарні поряд з приймальним відділенням. Обговорили і ряд важливих питань, серед яких рівень заробітних плат працівників лікарні, умови праці, наявність лікарських засобів, якість дорожнього покриття між населеними пунктами тощо.
Скільки операційних?
Дві операційні на п'ятому поверсі оперблоці, один операційна є в пологовому відділенні, чисто для кесарських розтинів.
Це у нас біохімічний аналізатор, на якому ми виконуємо біохімічні дослідження. Ми його одержали під час великого будівництва. Також є коагулометр, теж під час великого будівництва отримали, фіаметр, з допомогою якого ми виконуємо тропоніни, дослідження для кардіоцентра, інсультів, дедімери, це реактивний білок кількісний, також електролітник.
Ми за 2 тижні зробили 40 коронарографій і майже 15-14 стентувань. Ну, наприклад, ось є бляшка стенозована, і ось ми встановили стент і відкрили судину.
Один на серці працює?
Серце. Серце.
А цих головний мозок?
Теж хочемо, немає, ну, не вистачає обладнання трошки. Якщо б пройшло, то було б добре.
На цьому не заходите?
На мозк?
Так.
Ну, треба нейрохірурги треба там.
Ну, вам треба інсультний блок, да?
Але ну, ми пройшли навчання, щоб доставати тромбоекстракцію робити з інсульту.
Угу.
Тобто ми це можемо робити.
В даному відділенні ми відчуваємо навантаженість, відповідальність і так далі. У нас це є питання додаткових палат і так далі.
Ну, давайте в двох словах зараз. Ну, я проїхався, напевне, не там
9, 9.
Да.
повернули, але побачили всю картину. Я прекрасно розумію зараз доїзд і довезення швидкого.
60-60 не буде ніяк.
Як ви вже тут скільки працюєте, вже півроку точно, скільки привозять в межах терапевтичного вікна?
Дуже непогано, до речі, тому що багато вже працюємо з лікарями, вони знають, і найчастіше вони дзвонять нам, коли інфаркт ще не почався. Тобто саме початок або передвісники там почались одишка.
Хорошо. А інсультів?
Ну, дуже багато.
Ну, інфаркти привозять, інсульти, біда.
Біда. Із-за цього у нас і з тромболізисом така проблема. Люди приїжджають далеко після 6.
Тобто після 6, да? Ну, але проблема тут і довезення, чи тільки нерозпізнавання симптомів і чекають корвалоли.
Ні, людський фактор. Людський фактор. Людський фактор в переважній більшості.
А друге ще питання перенаправлень з лікарень, які без контрактів з НСЗУ.
Але ще лікарні затримують.
Швидка завозить туди ж?
Ну, секрет, що
В залежності від стану, вони ж своїми протоколами користуються ж тоді.
Нема в них ніяких своїх протоколів. Вони мають право вести інфаркт, інсульти тільки туди, де пакет з НСЗУ.
Да, тільки за маршрутом.
є такі ризики, але ми доказати не можемо, тому що ми не
Ну, дивіться, ну.
Ну, а не можете, ну, після цього не перевозять з лікарні До вас, наприклад.
Перевозять, але це вже пізно.
Ми кластерна лікарня – це не тільки вивіска гарна. Кластерна – це ще й потім клінічний аудит загальних лікарень, щоб в нас там не було пацієнтів з інфарктами, з інсультами, бо там немає шансу в людини допомогти.
Да.
Там 50 на 50. Тут допоможуть, якщо вчасно привезуть.
Однозначно. Наших нам налагодити.
Журналісти повинні доносити інформацію, що інфаркти, інсульти повинні приїжджати в Балту. 240 тисяч людей живуть, а їдуть в найближчу лікарню. В найближчій лікарні немає таких можливостей, щоб врятувати життя або запобігти появі інвалідності.
Кирилович, ми
Працює.
А є ли в лікарні аптека?
Є.
своя.
Своя комунальна?
Ну, як комунальна.
Ні, ну бізнесова якась стоїть.
Да.
Працює з Національною службою здоров'я України?
Да, і так.
Точно? По лікарнях аптеки без контрактів з Національною службою здоров'я України. Немає контракта, немає до програми «Доступні ліки».
Окей.
Приходять, отримують рецепт, приходять в аптеку, яка в лікарні, не можуть отримати безкоштовно лікарський засіб. І це є велика біда. Ми чітко сказали зараз переглянути всіх
Це вже ви підтвердження отримали від міністра. Це все вони.
Окей.
власників для того, щоб та лікарня, яка орендує, тут в умовах оренди прописати обов'язковість контракту з Національною службою здоров'я. Того, щоб більше грошей заробити.
Коли пішла тільки первинна реформа первинки, тобто наш центр ПМСД по результатам став одним з кращих в Україні.
Було
Точно?
Точно,
Станіслав, йдіть сюди,
Є вакцина від
точно.
йдіть сюди.
КПК зараз, від корі краснухи паротиту в наявності?
Є.
Показники непогані у нас по вакцинації.
В наявності є чи нема?
На сьогоднішній день немає. Ми виконали всю. Тобто ми те, що отримали, закінчили. У нас 95% виконання рейтингового показника.
Електронні рецепти, ну от взаємодія сімейних лікарів, тому що окрім міста у нас ще там 24 сільських території, там цю всю систему пішло, потім доступні ліки, електронні рецепти, потім комунікація.
А скільки у вас на це ПМСД підписано декларацій?
29 тисяч. Із 30, є ще приватний, 3,5 тисячі приватні забрали.
А тут в Балті скільки проживає?
І в нас 38 тисяч загальне населення, яке ми обслуговуємо. Дві громади.
Громада.
Балтська громада і Піщанська.
З 38 тисяч 29 підписано.
29 плюс 3,5, 3,5.
3 тисяч людей не підписують.
У нас 83, 83.
Ці три громади, де ви проїжджали, вони повністю задекларовані зараз.
83% загальна кількість задекларованих із того населення, яке у нас є.
Ні, вони
А друга ситуація, от якщо говоримо по сімейних лікарях, то ну, нам реально їх не вистачає. Ну, нам дійсно їх не вистачає.
Ще не вистачить.
В цьому році три інтерна у нас є, працюють.
не вистачає, Віктор Кирилович.
Ми хочемо просити ще на наступний рік. У нас населення, верніше, лікарі похилого віку, так скажемо, старшого віку.
Середній вік. Середній вік.
Тому є потреба у нас лікарів.
У нас не вистачає 160 сімейників, 80 невідкладних станів.
У вас Одеський медичний університет, не те що?
20 інтернів, де ми працюємо. Ну, у нас багато було фактів там за останніх 5 років.
Да.
Житло, там зараз ми знову повидумували там, ну, там всякі Да. Але проблема, що вони закінчують вуз, або вони йдуть в приватну клініку, або вони йдуть в аптеку, або вони йдуть на 0,25 в будь-який медзаклад міста Одеси.
Проблема обласного лікарні.
На 0,25.
Зараз над цим працюємо.
Вони сюди приїжджають, подивилися, да, у нас тут був травматологічний процес, пішов гарно. Потім ми такі, як Олександр, почали збирати з усієї країни. Частина залишається, частина каже, та ну ні. Ну,
Все ж таки ми маємо підписати контракт, де вони мають залишитися відпрацювати.
Раніше був важіль. Раніше був важіль впливу і так.
Зараз європейська директива не дозволяє це зробити, але ми працюємо над тим, щоб замовляла місцева влада працівників в...
Первинки інтерно одному підписали контракт, і ми доплачуємо заробітну плату в розмірі, щоб заробітна плата була інтерна 14 тисяч.
Да.
Зараз міська влада доплачує заробітну плату на протязі всіх 2 років.
тут привіз інтернет, каже, ми.
Контракт підписаний, він буде відпрацьовувати в нас ще плюс 2 роки.
Одружувати треба, або заміж віддавати. Тут інакшого виходу нема.
Дивіться, Віктор Кирилович, вони дійсно зараз, коли ми розпочали от з ними їздити по регіону, вони хоч бачать наші лікарні.
Ну, Балтська лікарня, вона обслуговує не одну громаду, так? Ну, якщо по відсотково, то ж є якийсь поруч громад.
Да, Саврань, Кодима є.
Хтось приймає хтось участь в модернізації, в компенсації на
Саврань, Кодима, Піщана.
Ні.
комунальні послуги, чи повністю все навантаження на громаді Балту?
Сьогодні, раніше був Балтський район, який поділений на Балтську громаду і Піщанську. Там ще частково якось, ну, враховуючи, скажімо так, що всі свої, то якось щось, все інше повністю все утримання, енергоносії, харчування і починаємо лабораторії, транспорт, ну, все, повністю всі витрати, це на нас.
Рухали.
Коли ми запустили відділення спільно з головою адміністрації, тому що це весь частина громад дала субвенцію, щоб ми могли дати на заробітну плату, поки пакети дійшли.
Наше відділення.
Стартанути, щоб була можливість.
Да. Ми там трохи пішли, сьогодні це вже переключено на пакет, але все одно, скажімо так, якщо з точки зору економіки, бо ми дивимося на це коштами, то там за 3 мільйони нам не додали. Переносимо ці питання вже на цей рік.
А скільки комуналка з'їдає в місяць?
8 мільйонів гривень.
Скільки?
8.
Річних.
Це річний.
Да, 8 мільйонів
Річних.
Річний, окей.
газ і світло. Ну ми ж.
Да, ну ми котельну ми проєктуємо, те проєктуємо. Там сьогодні ця
Ну, зараз ми працюємо над сонячними батареями.
Ну, ви
лікарня по вашому.
Да.
зацікавлені в тому, щоб, наприклад,
Да, ми вже
Однозначно. Так,
в тому, щоб витрати на комуналку зайшли в тариф.
да.
Щоб ви могли оці кошти не на комуналку витрачати, а на модернізацію.
да, але сьогодні ми хочемо направити ресурс на сервіс, тому що лікарі, ну, на сервіс для пацієнта.
Зменшити.
Тобто ми
І це я розумію, але ви зобов'язані забезпечити сьогодні, ну, комунальні платежі пріоритетно.
Да, комунальне.
так ми і робимо.
Ну, ми йдемо ще другим шляхом.
А якщо вони...
Ми проект, який утеплення, ми зробили його у
Ну, 21-й,
21-му.
Ні, ну це
Да.
22-й допрацював.
все енергозберігаючі технології, я розумію, але все рівно витрати залишаться, вони зменшаться, але залишаться.
Да, і промінь надії ми хочемо приймати участь.
Сьогодні ця лікарня попала, одна із лікарень в проєкт відновлення України. Замовником ми вже передали всі права, да, на виході покажемо.
Зараз пройдемо, покажемо проект цей. Да.
Паралельно ваша ініціатива спільно.
Давайте ще раз, нікуди ніяка лікарня не попала у проєкт відновлення України. Для відновлення України розробляються регіональні плани і спроможна мережа закладів охорони здоров'я. Те, що хтось десь до Мінінфраструктури добіг чи до Наєма, Ну, незалежно від Міністерства охорони здоров'я, поки МОЗ не погодить, ніякої відбудови не буде. Ми не погодимо до того моменту, поки нам не нададуть спроможну мережу, поки ми її не затвердимо, не буде такого, що зараз в мене десь загальні лікарні будуть ще будувати ангіографічні центри.
На 1 травня, да.
Треба крок за кроком, але вирішувати питання доступності медичної допомоги, якості. Тому не комунікуйте поки що, що ви кудись потрапите. Ви б могли передати документи, це одна справа.
Ми передали, їх підготували, Мінрегіон об'явив.
Прийняв, але без нашого погодження не
Ну, ми в очікуванні.
Ні, ну ми кажемо, що він ж, ну,
повинен профінансувати.
Ну, ми дуже хочемо і будемо прикладати зусилля.
Попадемо в мережу і... Да.
Ну, то нема проблем. Якщо потрапляєте в спроможну мережу і в рамках того, що там прописано в нашій постанові, тоді ми дозволяємо його модернізувати.
Якщо взяти розвиток Балти і розвиток Подільська, то, звісно, Балта должна бути северною столицею. Ну, сталося, як сталося, але я думаю, що все одно, оскільки ми зробили дорогу хорошу, то ми попросту Саврані повернули. Але у нас дорога на Кодиму великолепна, у нас дорога на Любашовку хороша, на Подільськ хороша, на Ананьїв хороша. Тобто ми практично замкнули.
Да.
У нас залишилося цей участок, по якому ви проскакали. Ми цей участок зробимо. Він є, і він в великому будівництві. Як закінчиться війна, ми обов'язково будемо зв'язувати його з Вінницькою областю, виход на Київську трасу і на Кіровоград. Це ж військова дорога, стара військова дорога, яка вона буде. Тому ми зв'яжемося по-любому, і Савранська селищна рада в перспективі буде приєднуватися до Балтської міської ради. Тобто це однозначно. Піщанська, вона вже на шляху до Балтської. Так що однозначно Балта буде столицею.
Багато громад, 91 громада, але багато неспроможних громад.
одна із перших в Україні, які пішли по
Да.
Є громади.
принципу реально спроможності, а не тих принципів, як там
У нас є громади, маленькі громади, які відділилися від бувшого району. Да? Вони, в принципі, коштів їм хватає жити, але медицини в них взагалі ніякої немає.
А який у вас був бюджет розвитку десь у 2021 році?
30 мільйонів. Ми зменшили дотаційність бюджету в середньому по 13-15% щорічно з моменту створення вже в повному форматі з 1 січня 2016 року.
Ідемо.
Залишитесь тут працювати?
Звісно.
Так вже все.
Ми приїхали сюди.
Ми на курс англійської разом ходимо.
Балтська лікарня вже зараз має важливі плани на найближче майбутнє. Ними і поділилися з міністром Віктором Ляшком. Так планують відремонтувати пологове відділення з перинатальним блоком. Акушерство і гінекологія – один із напрямків медицини, що також стрімко розвивається в лікарні. Вже найближчим часом сюди на роботу мають прийти ще троє нових фахівців. Мають продовжити і ремонт хірургічного відділення та навіть відкрити реабілітаційний центр. Адже реабілітація – це необхідна умова одужання як після інсультів, так і після інших важких недуг чи травм.
Більш того, працюють за телемедициною, так, консультації, і вже нема стільки виїздів. Якщо раніше у мене було по 13 виїздів в цю сторону, сьогодні цього немає. Вони справляються самі.
Да, ну, це допомога області.
Скільки бере направлення? 350 пологів, скільки народили, на другий день поїхали на Одесу, на перинатальний центр?
Ми говоримо за вагітних чи ми говоримо за новонароджених?
Відсотково. Новонароджених. Ну, вагітних це зрозуміла причина.
За минулий рік у нас було переведено 6 дітей.
6 дітей з 350.
Так. 320.
А скільки на одного акушер-гінеколога пологів приходиться на рік, на місяць?
Переселенців.
Поділимо на 4.
4 у вас їх?
Так.
Да, у нас зараз закінчують інтернатуру буквально троє молодих лікарів, які заявили, що вони
І ще не закінчують інтернатуру 3 колеги. Ще троє закінчують, але є ще троє на
Ще троє на акушер-гінеколога.
і хочуть залишитися.
акушер-гінекології.
Прийшли, заявили, зразу кажу, давайте, кажіть, ми хочемо працювати в Балтській лікарні. Вони один голос,
Жінки?
Ні, одна сім'я, сімейна пара і одна дівчина.
дві жінки і хлопець.
Обговорили і питання безбар'єрного доступу до медичних послуг для осіб з інвалідністю. Для цього на зустріч з міністром прибув і представник уповноваженої прав людей з інвалідністю Одеської обласної військової адміністрації Олег Соколов.
Інсультний центр не може бути без реабілітаційного відділення. Реабілітація повинна розпочинатися в реанімації. Вона повинна забезпечитись в лікарні без реабілітації, навіть гостра підгостра повинна бути на 100%. У вас реабілітація сама по собі повинна запуститись. Ми готові вам зараз допомогти з великої кількості проєктів, головне, скажіть, людей. Бо реабілітація – це не обладнання, це руки.
Да, це питання кадрове.
Як тільки у вас є руки, ми допоможемо всім, чим треба, навіть з вертикалізаторами. Зараз є ряд проєктів, як мінімум 3. Возівський, Світовий банк і швейцарські проєкти допомагають. Ми зробили для себе пріоритетних 99 лікарень, саме в тих, де є інсультні центри, ну, інсульт лікують, а де немає реабілітації. Від вас завдання тільки зробити реабілітаційне відділення. Це плюс 33 600 гривень за один цикл. Це і фінансово нормально, і треба допомога, бо після реабілітації це ми ресоціалізуємо людину.
Солідно.
Близько десь 2000 земляків сьогодні в різних підрозділах і групах тільки з нашої громади.
З Подільського району у нас близько 10 тисяч.
Треба, щоб воно без травм поверталося.
Дай Бог.
Чоловік в дальнішому може дати собі раду, потім пересувати, знайти себе в подальшому житті. І є такі крісла, які поставляють, ну, які от, ну, розумієте, вони отаке ззаді спинка, він сидить і його толкають. Це, ну, хотілося б, щоб допомогли нам Так.
Ні, ну вони такі і такі треба, то просто все залежить від того, кому підбирати.
Ну, зараз от ми очікуємо від французів допомогу, вони їх обстежать, якщо підходять, ми тут же їх будемо сюди.
Ми все купимо,
Щоб
Да.
для системних технологій зараз.
ми давали пораду, ну,
Добре.
Ну, раніше ж проблема була в тому, що крісло колісне не можна було отримати, поки не встановлена МСЕКом якась певна група інвалідності і не випишуть, що можна.
реабілітологам.
Зараз ми поміняли цю всю систему, і мультидисциплінарна реабілітаційна команда може відразу давати. Наше завдання, якщо ми кажемо ампутація, то ми не хочемо давати навіть крісло, ми відразу допомагатимемо робочими протезами, щоб люди старались вертикалізуватися, якщо підлягає протезуванню.
Те, що ми проговорили.
Розташують реабілітаційне відділення на базі колишньої міської лікарні номер 1. Частину робіт там вже виконано. Втім, аби забезпечити необхідні умови реабілітації, треба додатково залучити щонайменше 20 мільйонів гривень. Презентували подальші плани міський голова Сергій Мазур та генеральний директор Балтської багатопрофільної лікарні Роман Кацмаза.
І ми сьогодні готуємо проект для того, щоб дозакінчити і виконати ремонтні роботи. Надіємося на підтримку на обладнання і
Ну і наскільки ви виходите на кошторисну вартість орієнтовно?
8.
якщо
Якщо все, то там 20 мільйонів, ну ми будемо йти поетапно. У нас сьогодні готова ця частина на там, майже там 30 койкомісць, і вона працює.
І там буде як реабілітаційна там,
Да, от
Ну,
треба
чи
да.
починати.
ми будемо
весь корпус як реабілітаційний?
І весь будемо.
починати з цього і йти в три етапи.
Але поетапно йти для того, щоб багато є питань, де повинні почати і реабілітація.
Вентиляція, харчування.
У нас зараз є питання, які ми повинні вирішувати.
І коли ви можете зробити проєктну кошторисну документацію?
У нас є проект не закінчений, які там вікна, фасад і так далі.
На це кошти ми з обласного бюджету їм 3,5 мільйони виділили.
Ми можемо. Да. Да. Ну, нам проект не проблема.
Вони зараз їх зроблять.
Та ми готові допомагати. У нас проєкт Світового банку на 125 мільйонів, один із компонентів реабілітаційний. Він понеділок, вівторок вже повинен був Мінфін підписати, тобто середа, четвер він запускається. Реабілітаційні психіатричні лікарні ми беремо пріоритетом для того, щоб їх навіть інвестувати в інфраструктурні речі. Але нам треба проєктно-кошторисна документація. Я задоволений тим, що побачив, тому я думаю, що лікарня працює так, як і повинна працювати, розвивається і буде приносити тільки користь.
Балтську громаду відвідав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, де ми спільно з керівництвом лікарні, керівництвом Департаменту охорони здоров'я обласної військово-цивільної адміністрації, головою адміністрації Михайлом Дмитровичем Лазаренко оглянули лікарню. Основне це було показати, як працює нове сучасне обладнання, яке закуплено за державні кошти. Балтська громада провела відповідні ремонтні роботи для того, аби згідно всіх норм працював даний ангіограф, тому що ми відкрили в минулому році відділення, яке вже почало досить так активно працювати. І сьогодні це важлива подія для півночі Одещини, тому що ми пришвидшуємо надання медичної допомоги у людей з інфарктом, інсультом і, скажімо так, супутніми аспектами, які можуть виникати як хвороба в даному напрямку. Ми там дійсно маємо гарну команду лікарів, і вчора це було показано та продемонстровано. Поруч з цим озвучили ті плани, звернулися за допомогою. Ми маємо там ряд цікавих направлень і реабілітація, і продовження робіт хірургічного відділення, терапевтичного, вирішення ще там ряд локальних питань, на які нам чітко потрібне розуміння і підтримка Департаменту охорони здоров'я та профільного міністерства. Я хочу подякувати колективу Балтської багатопрофільної лікарні за ту роботу, яку ми робимо, і відвідування міністром нашого закладу і нашої установи свідчить про те, що ми на правильному шляху. Дякую всім.